Ти Зеленського по ночам дивишся?
Звісно. Це мій мір.
Бестік.
Бесік, так.
Дід вже той, мабуть, давно заснув, що дивиться нас. Привіт, дід.
Хай.
Нічого ми не маємо взагалі, як художники.
Вообще нічого немає. Всі такі: ау!
Хоча часом я не вдягаю трусики. Послышала, що це сирена какая-то.
Это сирена, ребята. Червоне то любов, а чорний то журба. І тому ми вітаємо вас <laughs> на нашому подкасті.
Наші ефемерні глядачі та слухачі.
Так.
Ми ще не познайомилися з вами, але ми вже вас любимо.
Дуже.
І вже уявляємо ваші симпатичні вуса,
Так.
які рухаються, коли сміються з наших жартів.
Вуса. Так, ось що, що, а жарти у нас просто шикарні. Так що підписуйтеся, ставте лайки, колокольчики, все. Вмикайте і розповсюджуйте, хай всі побачать цей шедеври.
Ти Зеленського по ночам дивишся?
Звісно. Це мій мір.
Бестік.
Бесік, так. Та, він вчора подивилась трошки. У Наміка.
Серйозно, нове?
Та ні, там був просто коротенький відосик про. Ну, там же ж історія, ти, мабуть, бачила в мене в Instagram, що там з хлопцями, там, де вони, типу, дівчат гвалтували чи щось таке, і Зеленський теж висказався, сказав, що, ну, вже почалося кримінальне провадження і що не буде ніякого насилля у нас в Україні.
Так.
Ну, звичайно, таке трапляється, але, тобто, що не буде таке дозволятися, ну.
Тільки з росіянами.
<laughs> Так. І тільки в чорних пакетах. Ось, а тому тільки цей відосик я бачила, все.
Я чому запитала про Зеленського, бо є така штука в мистецтві, як, ну, коли ти займаєшся мистецтвом, власне, що коли ти дивишся на якісь роботи, то потім на виході в тебе виходить щось схоже.
Ага. Ну, ти можеш, як це, неосознанно копіювати якісь штучки. Ну, як це вже підсвідомі якісь теми.
Несвідомо.
Да, несвідомо ти можеш скопірнути щось і навіть не звернути увагу.
Ну, я не думаю, що це буде остаточна копія.
Мгм. Але чому саме Зеленський, я не розумію. <laughs> Чим тобі схожа моя промова на Зеленського?
Це алегорія. Ну, воно було просто в такому стилі. Я сказала, що, можливо, ти дивишся це по ночам, тому в тебе схожий жарт.
Да, ні.
Я по собі помітила, що коли я захоплююсь чимось, остаточно в мене буде усе схоже наступними днями на те, що я дивилася.
Мгм.
У мене так буває з людьми, коли я знайомлюся з новою цікавою людиною, з хлопцем зазвичай це таке трапляється.
Мгм. А, так от.
Мені більше цікаві хлопці зазвичай чомусь по життю. Я спілкуюся лише з хлопцями.
Ну, тобто друзі і взагалі.
Друзі і
Друзі.
з подальшими діями.
Ага, окей.
Ні, до речі, з хлопцями я не вмію дружити, на жаль.
Ну, це така складна А зараз підіймаємо тему, є дружба між чоловіком і жінкою або ні.
Да, зібралася поговорити про мистецтво, а закінчилося все
Так. Що було перше, яйце чи курка?
чікуй.
Сьогодні таке <laughs> питання. Так, ось такі будемо питання у нас.
Чому я ходжу на виставки, чому я окультурюю свій погляд? Бо, по-перше, це мене мотивує, ти якось окультурюєш свій погляд.
Так, я взагалі обожнюю, якщо говорити про виставки, це для мене один із способів натхнення, тому що ти можеш надихнутися і на нові роботи, і просто, як ти кажеш, окультуритися, так? Що подивитися роботи, ну, мене це прям надихає, я обожнюю. Ну, в Україні, в Києві я постійно ходила на різні виставки.
Це весь час треба робити художнику, як ти вважаєш?
Я вважаю, що так, треба постійно ходити, дивитися, що взагалі зараз відбувається в мистецькому просторі. Не тільки академія, а що взагалі робиться. Що створюють, що продають, що показують.
А якщо ти поглиблився в свою роботу з головою, і тобі просто немає часу, ні сили дивитися на роботу інших митців?
Класно. Ну, це, бачиш, це може бути якимись періодами, тобто якийсь час ти можеш більше, так ти заглибився, да, в своє, і ти робиш, робиш, але все одно, я думаю, це корисно для будь-якого художника іти і трошки так відволіктись, подивитися, що взагалі є, що твої колеги створюють.
А ти от коли ходиш на виставки, в тебе буває таке, ну, внутрішній голос, який тобі починає оцінювати роботу і говорить, так, це класно, тому що, тому що, або це повна гімняка, бо тут там намальований, грубо кажучи, непропорційний.
Ага. <laughs> Отака алегорія. Ну, я взагалі, коли я йду, звичайно, ти, ну, як волею і неволею, як так сказати, оцінюєш роботи. Ну, по-любому.
Давай перепишемо. Хоча я не знаю, а хай буде, типу, як говориш, так говориш.
Перепишемо. Хай буде, хай буде. Та, ну, блін, давай напишіть, як буде українською, правильно, а не нашим житомирським суржиком.
Насправді, давай. Це як Лілія уявляє, коли ми виставимо відео, і як насправді там
<laughs> Коротше. Три. Ой, хоча б три було, друзі, хоча б три.
три глядачі такі, типу, я буду щось писати ще в коментарях, тратити на це час.
Да.
Дякую, ні.
Блін, по-любому будуть хейтити, але ми стараємось записувати українською, хоча ми все життя розмовляли російською.
Намагаємось.
І звісно, що будуть якісь помилки, якісь, ну, неправильні слова, ну, і більш, як це правильно сказати, да.
Я не все. Неправильні слова то російські.
<laughs> Ні, ну, типу, як це сказати, не зросійщені, а, боже, русизми, слова русизми називаються правильно в українській мові, русизми.
Зрусифіковані слова.
І можна Звісно. Ну, поправляйте нас.
Тож, коли ти ходиш на виставки і переглядаєш роботи там, сучасних майстрів або старі, там, старих класиків, чи є в тебе всередині оцей голос, який аналізує роботу, і на чому він зазвичай заснований? На тих знаннях, що ти отримала, або це твій внутрішній якийсь голос, який тобі говорить, там, це дуже погано, чи це класно, тому що. Або ти просто така, от я надихнулася, все, біжу швиденько додому тюкати таке саме. Чи є в тебе якийсь фільтр?
Ну, таке саме точно ні. <laughs> Ні, ти, звичайно, можеш надихнутися, зробити омаж там і всі діла, але ти... Ну, я просто, у мене, звичайно, своє якесь суб'єктивне враження від робіт, тобто мені можна так сказати, ось ця мені робота подобається, ця мені не подобається, а потім, звісно, проаналізувати, чому ця робота мені подобається, як майстерно вона зроблена, яка там композиція, які кольори використав автор, да? Якщо це, звичайно, більш там до старих майстрів або, ну, до різних таких більш класичних художників, ти там прямо можеш подивитися і, ну, дійсно вражає там композиція, і колір, і, ну, і все. І ти просто такий вау, типу, ну, це, ну, мене це надихає. З сучасних також багато, ну, тобто цікавого і, ну, звичайно, що ти можеш прийти, подивитися на виставку, сказати, це взагалі гівно, я це не розумію, але, ну, для когось ця робота буде дійсно цінною, автор там щось вкладав. Якщо я, наприклад, цієї роботи не розумію, може там щось в сучасному мистецтві, так, але це все одно може щось автор цим передавати, і воно для нього має сенс і для інших людей. Тобто це дуже таке суб'єктивне поняття сприйняття, я б сказала.
Коли я йду в якийсь музей, зазвичай це новий, або там якась нова виставка в цьому музеї, в якому я вже до того була, то я зазвичай йду пішки, бо для мене до чогось важливого треба дійти власноруч.
Ага. Ну, така алегорія, да?
Ну, це така в мене естетика перегляду робіт.
Чому ні?
Одного разу я була в Москві, зараз наші три підписника відписалися.
Я теж була одного разу в Москві, всі такі а. Добре.
І я пішла в Третьяковську галерею пішки 33 кілометри, я дійшла за 3,5 години, бо вона працювала до 5 години, а вийшла я десь о 12.
До п'ятої?
Тобто мені треба було дійти так, щоб ще подивитися.
Ага.
Я прийшла на о пів на четверту, щось там ще 15 хвилин повитирала свої шмарклі, які текли річкою, бо був холод, був мороз.
Так. А. Зима.
Да, -3. До речі, в -3 ліпшіше ходити, аніж влітку.
Я була також зимою. В холод прям. Тому розумію.
Зайшла туди, щось швиденько копійнула портрет Пушкіна, вже не пам'ятаю, хто автор, і пішла дивитися на «Явлення Христа народу» Іванова.
Звичайно.
Сіла і просто плакала останні 40 хвилин, які в мене залишилися.
<laughs>
І якщо аналізувати роботу Іванова або інших класиків, на яких я тихенько фапаю, то, звісно, ця композиція буде побудована на принципах, на яких побудований наш світ. Це можна помітити в природі, можна помітити в нашому тілі. Отак у мене відбувається аналіз композиції, аналіз робіт. Для мене це, в першу чергу, хороша композиція. Так, звісно, я не закриваюся і не дивлюся тільки класичних художників. Я також переглядаю часом якісь сучасний, там, і навіть стріт-арт, і векторну графіку. Але для мене важливо, щоб була хороша композиція. Я не завжди поглиблююсь в думках, наскільки вона там правильно, чітко побудована там.
Можемо взятися за питання, яке ми обговорювали ще до запису відео на початку. Це було питання про чи обов'язково, ось, наприклад, сучасному молодому художнику мати вищу освіту, там, художню, наприклад, так, чи він може
Обов'язково для чого?
обов'язково, ну, блін, для статусу художнику, для статусу художника, для, як це сказати, для легімітизації, так, себе як художника, чи він може розвиватися сам і шукати якесь своє мистецтво без академ такої бази?
Я думаю, що в нас... Я думаю, що ми живемо в світі, коли взагалі, в принципі, поняття статус, воно втратило будь-який сенс.
Ну, я би не погодилася з тобою в цьому питанні.
Ну, ти знову до дідів повертаєшся, просто я якось вперед дивлюся.
Ні, є багато статусів, є багато різних статусів, все одно художник це, ну, є певний статус у нього, так?
Так, можна, так.
Творець, типу,
Це не той, хто відівчився, це той, хто працює. Для кого настільки так, що його роботи настільки помітні, настільки їх, я не знаю, через те, що він багато працює або багато присвячує часу там на пошуки якихось конкурсів чи ще десь виставляється в інших місцях.
хто виставляється, можливо, ні?
Але його роботи видно, він на слуху, як то кажуть, і можна сказати, що в нього є статус художника в якомусь закритому чи широкому суспільстві. Наскільки важливо йому вчитися, для мене особисто на моєму шляху навчання я собі відповідала на питання, навіщо я це роблю. Для того, щоб мій шлях був цікавим для мене самої. Щоб я і наразі я можу займатися цим по 8, по 9, по 10 годин на день, і мені не скучно, не сумно, не нудно, і я enjoy з цими роботами.
Мгм. Мгм.
Я дивлюся, вони мене наповнюють, і це отакий безкінечний, так, я намалювала якусь, я намалювала грача, але я мала на увазі це <laughs> безкінечну таку взаємодію мене з моєю роботою.
Спіраль така. <laughs> Це 9 кругів ада Данте. Ага.
Звісно, я не Господь Бог, щоб говорити про все на світі і бути правою, але, мабуть, що існують такі художники, які якось самі себе там пофіксили і от самі собі працюють весь час, і вони раді тому, і раді своїм роботам, і вони продаються там, і вони чимось мотивуються.
Мгм.
Я не продавала просто свої роботи поки що за супервеликі гроші, так, щоб мене мотивували саме гроші, саме заробіток.
Мгм. Мгм.
Тому я мотивуюся,
Творчістю, можна так сказати.
тим, як вийде ця робота.
Мгм. Ну, самим процесом, можна так сказати, і фіналом.
Самим процесом. Ти займалася творчістю до того, як почала? Ну, певно, що так.
З дитинства я так займалася, я там захоплювалася, да, творчість — це взагалі те, що всередині себе, що ти виражаєш, як, не знаю, як художник, як просто людина.
Та як хтось, як щось.
Ти просто береш і робиш те, що тобі подобається, свої роботи там.
Так, так.
Починалося там з якихось портретів, якимось там музикантів, якими я захоплювалася, так, іншими також роботами. Ну, тобто все воно, і все одно ти рано чи пізно розумієш, що ти хочеш більшого, що ти хочеш якби...
Більшого реалізму, більшого чого більшого?
Ні, просто ти хочеш знань, ти хочеш розуміти, як воно... Ну, звичайно, я була ще достатньо, типу, юна, мені було там 15-16 років, і ти вступаєш, звичайно, ти там ще дуже не шариш, але ти все одно отримуєш якісь знання. Але я думаю, що є художники, в яких це просто, ну, в них це відбувається поза межами університетів, поза межами якихось академій, і вони Як це сказати, ну, я б сказала, що в них не відбивається оцей якось такий академізм, знаєш, і часто в академіях тюкають, дрюкають, да, що ти не можеш просто потім оце своє, що ти хочеш виразити, це показати насправді.
Так.
А я б сказала, що це трохи вганяє в рамки. Ти можеш погоджуватися, можеш ні, але я вважаю, що певні рамки воно дає, і ще на протязі якогось часу ти ще маєш звільнятися оцих рамок психологічно. Тобто це може таке бути. Ну, не у всіх, не кажу за всіх, але
Якщо для тебе рамки – це просто завдання, які ти маєш виконати,
я кажу не про це. Я кажу, що тобі можуть просто нав'язувати якісь штуки або казати, наприклад, що твої ідеї...
що за рамки такі в академії, наприклад?
Ну, в мене таке особисто було, що викладач, наприклад, в коледжі мені каже, що твої ідеї – це не зовсім, давай-ка ми будемо робити шароварщину, давай-ка ми будемо робити все таке українське, шароварщину. Ну, це вже не про справжню Україну, да, що ти хочеш виразити, а це звичайна шароварщина. Тобто, і коли ти там свою ідею хочеш донести, тебе тупо починають гнобити, але це не тільки моя історія, багато в кого таке із коледжів, із університетів, що такий, можна сказати, булінг від викладачів. Або не тільки, просто що вони нав'язують якісь свої там тупо сталі такі ідеї і вганяють тебе в рамки. В тебе такого не було?
Але викладачу ж важливо навчити тебе, і, можливо, як викладачу йому легше навчити тебе на якомусь для нього більш зрозумілому і більш нативному прикладі. Він не хоче витрачати час на те, щоб, перше, розібратися в твоїй ідеї і потім в твоїй ідеї тебе вже вчити.
Ну, тоді ми переходимо до того, що чи окей такий підхід, чи всі викладачі мають бути викладачами, і чи всі вони адекватні, да?
Йому легше на...
Ну, можемо прийти до того. Просто от така історія у нас була, що, коротше, була у нас як завкафедри, да? І по ітогу її взагалі ось десь рік-два назад її звільнили, тому що вона дуже насідала на студентів, дуже, ну, є певна рамка адекватності, і тобто я вважаю, що тих студентів, які в неї були, ну, вона все одно дуже так заковувала. Тобто це залежить від викладачів.
Я думаю, якщо ти пішов в академію і захотів навчитися, то, будь ласка, вчися всьому.
Да.
Якщо на тебе насідають, то вчися тому, щоб відстоювати свої рамки, свої ідеї, якщо ти прийшов вчитися.
Ну, так, тут дуже часто потрібно відстоювати свої кордони, звісно.
Якщо ти просто якийсь... В мене було таке в академії, коли я запропонувала Ковачу свою ідею, було таке завдання зробити композицію в трикутнику, квадраті і колі.
<laughs> Ковач.
І я дуже, як завжди, запарилась, запропонувала дуже складну ідею, і він сказав, ні, давай щось легше.
Я би могла образитись, але ти розумієш, що академія існує для того, щоб просто навчитися цьому шляху, який ти прокладатимеш кожного дня для себе.
Мгм.
Ну, навчися, візьми те, що викладач тобі готовий дати. Прийми його приклад, бо ти прийшов навчитися в нього, а не у вас колаборація.
Мгм. Мгм. Мгм.
Бо деякі студенти, вже коли мене відрахували, я прийшла такого висновку. Я зробила свою роботу над помилками і зрозуміла, що в якийсь певний час і мені хотілося сколаборуватися або от показати, які в мене геніальні ідеї.
Мгм.
Ні, академія існує для того, щоб навчитися трясця його мати, намалювати гуску або глечик.
<laughs> Ні, ну, академія вже трошки більше level, ніж глечик.
Ти навчишся малювати глечик, так, може там на третьому курсі, на четвертому тебе навчать, як ще працювати і насаджувати на свою композицію якусь ідею та сенс.
Це художня школа. Ага. Мгм.
Якщо ти до цього дійшов, це суперклас. Але не варто ображатися, що от тобі не дозволяють. Ну що ти, ти якийсь робот, ти не можеш по-інакшому подивитися на це завдання, тобі так складно, ти такий баран.
Мгм.
Ти прийшов навчитися.
Ну, дивись, є все-таки, якщо брати з Ковачем ситуацію, я знаю, що багато в кого, можливо, були і образи на нього, і конфлікти якісь, як приклад, так.
Як приклад, Ковач.
Але, ну, для мене цей викладач, ну, він мені дуже сподобався, як з ним працювати, так, і розкривати якісь ідеї. Я тобі кажу трошки зараз про інше, про саме якісь, ну, такий неадекватну сторону, ну, цього, що саме, ну, такого нав'язування якихось своїх думок, да, ось зараз у нас, наприклад, сьогодні були шрифти, ми обирали якісь теми, ми обрали найвільнішу тему, що ми будемо обирати і працювати з сучасними соціальними явищами, проблемами, так?
Так.
Тобто ти, ну, це і взрощує в тобі художника, що ти обираєш, це твоя ідея, і ти з нею працюєш.
Чудово.
Викладач тобі допомагає, а не просто у нас були в минулому семестрі, там, точніше році, конкретні такі, ну, трабли з одним із <laughs> викладачів, тому що він також дуже якось себе не дуже адекватно, коректно вів, можливо, тому що він новий викладач.
Наприклад.
Ну, були ситуації, якось він некоректно спілкувався з дівчатами, якийсь або тон не дуже такий приємний, або він щось жартував дуже недоречно, ну, на парах.
От падлюка.
Ні, падлюка! <laughs> Ну, сексистські якось, ну, були там моменти.
Просто у людини немає, наприклад, сексистське, що для тебе значить?
Було за що. Я не буду зараз уточняти, але там були моменти, і просто, ну, це ще новий викладач, знаєш, він ще не досвідчений, але, ну, коротше, є неприємні історії з такими викладачами. Але коло, квадрат і трикутник — це, да. Я теж пам'ятаю це завдання, ну, воно було провальним таким трошки, але <laughs> це таке.
Що ти зробила на це завдання? Добре, можливо, в принципі, самоосвіта. Я наразі займаюся самоосвітою.
Але я трохи, ну, така незвичайна людина. Ну, типу, я можу, ну, мені не важливо бути нормальною, от я так би сказала.
Самоосвічена. <laughs>
Якщо то вам не важливо бути нормальним, то, в принципі, можна займатися самоосвітою. Бо якщо тобі важливо бути нормальним, що є бажання бути нормальним? Це бути залайканим, грубо кажучи, щоб в тебе
Ну, соціальне одобрення якесь.
соціальне, так, не одобрення, а схвалення.
Схвалення. Соціальне схвалення.
Соціальне схвалення. Колись мені було важливо не соціальне схвалення, а саме схвалення художників.
Угу.
Зараз ні. Зараз мені важливо зробити так свій процес, щоб я могла цим займатися весь час. Наскільки це буде вже соціально схвалене або ні, взагалі не важливо. Я малюю, бо це як перестати дихати.
Угу.
Я не можу цим перестати займатися. А що, якщо тебе соціум в якийсь момент через якусь маячню, якої зараз відбувається в світі дуже багато, наш світ захворів на війну, на ще якісь незрозумілі речі.
Угу.
Якщо піднятися трохи вище, то там, можливо, і немає соціального оцього затвердження. І що, ти перестанеш тоді займатися своєю творчістю? Ні. Треба рухатись в сторону, де ти будеш абсолютно не прив'язаним ні до чого художником. Чому я займаюся живописом, олійними фарбами саме? Бо, як на мене, це або там ти малюєш олівцем на папері.
Угу.
Для мене в цьому світі це два з таких, це два шляхи, де ти можеш бути як сказати, я свідомо відмовляюся працювати з комп'ютером.
Ага.
Бо я не розумію, якщо він зламається, що мені робити.
Так.
Мені треба витратити все життя, певно, щоб зрозуміти, як мені створити програму, в якій я працюю, або як мені пофіксити мій комп'ютер.
Чинити. А нафіга її створювати, якщо вже дофіга програм існує?
Але якщо воно поламається, якщо не буде світла, розумієш?
Ну так починити. Ну да, це все прив'язка. Це прив'язка, так, до.
Тобто художник, в принципі, художник – це той, що вільний.
Але є багато CG художників. Але є багато CG художників, дуже крутих. І вони вільні по-своєму.
Так класно, але вони вчилися, я певна, на папері.
Ну, да, я думаю, що. Ну, дивлячись хто.
Немає жодної академії в світі, яка би вчила тебе з нуля малювати одразу на комп'ютері.
Дивлячись хто. Є в Барселоні.
Жодної.
Вони конкретно вчать на CG художників. Тобто це Геймдизайн, тобто це анімація 3D, і вони одразу йдуть і одразу вчаться. Нафіга їм малювати на папері, якщо їм треба йти вчитися в Це шарага, це все херня.
Ну, це шарага. Ставлю 0, це шарага. Я їм сьогодні напишу поганий коментар.
Да, і накидаємо скарг туди, хай їх закриють. А те, що у них сучасна, хороша оплачувана професія буде, це все херня. <laughs> Ну, тобто це вони вчать реальним.
Це не робить тебе вільним.
Це не робить тебе вільним, але це...
Гроші не роблять тебе вільним. Гроші не роблять тебе вільним. Скільки б ти не заробляв,
А що робить вільним?
робить вільним праця. Коли ти кайфуєш від своєї праці, як на мене, це найвільніший шлях, який можна прожити на цій планеті.
Ну, я думаю, CG-художник теж може кайфувати від своєї праці.
Та певно, що він працює, і він кайфує.
Так як і будь-який. Я думаю, так.
Але якщо в нього вимкнеться світло, що зараз дуже є актуальні проблеми, може і купить.
<laughs> То він купить собі EcoFlow. <laughs> І все.
Просто я тішуся і радію через те, що я, наприклад, можу не переживати через те, що там мені треба йти на роботу, чи не треба, захочу я завтра або не захочу це робити. У мене завжди буде папірець і олівець, і я зможу виразити свою думку. Бо я навчилася, і я практикую це кожен день.
Ну, олівець — це взагалі, ну, це база, це із найпростіших матеріалів ти можеш щось зробити.
Та абсолютно точно, це база, це як труси і там твої шкарпетки на кожен день.
І не так.
Хоча часом я не вдягаю трусиків.
О, отаке і буває. Ну, це у кожного буває.
Це нормально влітку, типу.
<laughs> Головне, взимку вдягайте.
Як одна моя подруга каже, ну я не малюю, я просто спостерігаю, я уявляю, що я малюю.
<laughs> Бо холодно, простудитесь. Так.
І каже, мені від того норм.
Так.
Ну, я не знаю.
Ну, це, наприклад, я пам'ятаю таку, так, ходи собі, хто не дає.
Це все рівно, що голим ходити.
Я пам'ятаю таку історію про Кім Джун Гі, що він казав, коли він був в армії, Кім Джун Гі, відомий художник, він не міг собі дозволити тоді малювати, але він уявляв, він як, ну, обробляв, ну, ти займаєшся якимсь процесом, да, наприклад, ти на роботі, ти в армії, тебе заставляють там щось робити, ти ж не можеш в цей момент малювати.
Поліція. Так. Чому не міг дозволити?
І він просто уявляв, обробляв форму, він запам'ятовував, а потім це міг відтворити і переносити якісь штуки, так, тому що це твоя спостерегливість, і ти, ну, спостерігаєш
Можеш. Вже колись там. Так. Як це називається?
художнє. <laughs> Спостережливість, так, можна сказати спостережливість.
Художня спостережливість.
Ти споглядаєш і ти вивчаєш форму візуально.
Так, так.
Ти можеш зараз в цей момент це не відтворювати, а пізніше відтворити.
Це дуже класно, можливо, нас хтось зрозуміє в цьому плані, бо коли починаєш займатися саме академічним малюнком і будувати форму, перше там, що тебе просить викладач побудувати, це скоріше за все буде куб або якась ваза, і він тобі пояснює ці найпростіші принципи перспективи.
Так. Угу. Так.
І ти потім виходиш на вулицю, з тобою хтось щось заговорює, або ти просто їдеш там в метро, чи ще на якусь форму дивишся, і в тебе воно все починає отак от просто оцими прострілами, ти починаєш відбудовувати цю форму в себе в уяві.
Угу.
Це неймовірне відчуття. У мене аж зараз мурашки по шкірі. Я би дуже хотіла, щоб більше людей займалися мистецтвом. Це буде займати наш розумовий час, і навіть якщо тобі не платять за це гроші, це просто робить твоє життя цікавішим.
Ну, якесь, да, задоволення для себе ти отримуєш з мистецтва і, звісно,
Це як наука. Довгий час, до речі, мистецтво...
його вважали не за наукою.
Ні, не просто мистецтво, вибач, я хочу зробити зноску так, що саме образотворче мистецтво вважалося просто, як ти сказала, ремеслом, не наукою.
Ремеслярство таке його вважали. Ремеслом. Так.
Я вважаю, що мистецтво – це наука, якщо ти будуєш композицію.
Ага. <laughs> А якщо композицію не будуєш, це ремесло.
Це ремесло і, скоріше за все, воно не дуже кваліфіковане, бо в нашому світі, коли ми маємо настільки багато інформації, вона нас оточує весь час, скоріше за все, швиденько ти прийдеш, десь дізнаєшся про те, що цей
<laughs> Ремеслярське.
ремеслярський процес ти можеш зробити скорішим за рахунок побудови композицій.